Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на уроці повторимо наші вокальні вправи, зробимо дихальні вправи, також повторимо скоромовки і спробуємо повторити наші пісні, які ми вже з вами розучували. Це «Цуценя», «Веселі нотки» і таку вокальну вправу, як «Зелені крокодили». Тож починаємо урок. Давайте разом зробимо вдох у живіт і видох. Будь ласка, ще раз зробимо вдох. Молодці. І видох. Плечики, нагадую, не піднімаються. Ще раз вдох робимо. І видох. Молодці. Два рази зробимо вдох і два рази видох. Молодці, повний вдох і видох. А зараз, будь ласка, давайте згадаємо наші артикуляційні вправи. Почнемо з букв Б, П, Б, П. Твердими губами повторюємо букви. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Ж, Ш, Ж, Ш, Ж, Ш, Г, К, Г, К, Г, К, Г, К. Молодці. І давайте згадаємо наші скоромовки. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Ще раз, будь ласка. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Молодці. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Ще раз, будь ласка. Ой, збирала Маргаритка маргаритка у горі. Розгубила Маргаритка маргаритка у горі. Ой, там на дворі, перепрошую. Так, і ще одна. Бабін біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Швиденько. Молодці. І понад квітами літає. Джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Ще раз. Понад квітами літає. Джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Молодці. І сідаємо рівненько, починаємо розспівуватися закритим ртом.
Молодці. Молодці. Також співаємо льо, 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 льо. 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 Молодці. І повторюємо нашу пісню «Зелені бегемоти», вокальну вправу. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Зверніть уважно, як я відкриваю букву А. Да? Зелені крокодили. Тобто усі голосні А, О ми відкриваємо як гарненько. Да? Ну, давайте разом співати. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці! Ми повторили цю вокальну вправу з нами, і у нас ще залишилися наші пісні, які ми вивчали. Це «Цуценя». Давайте згадаємо слова цієї пісні. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. І приспів. Гав-гав-гав, маю цуценя. Гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене. Гав-гав-гав, я люблю тебе. І другий куплет. Є у мене цуценя. Ой, сонце нам сміхається, песик набавляється. Теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. І співаємо перший куплет. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, маю цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Молодці, зверніть увагу, як я відкриваю гарненько ротик, да? Другий куплет. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро нам сторкаємося.
Гав, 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 маю цуценя, гав, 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 ти моє життя. Гав, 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 любиш ти мене, гав, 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 люблю я тебе. Молодці. І зверніть увагу, коли ми співаємо, як ми відкриваємо гарненько ротик. Да? Гав, гав, гав. Да. Завжди, коли у нас трапляються буква А або буква О, то ми відкриваємо гарненько ротик. І ще давайте згадаємо нашу пісню «Веселі нотки». Тож я трішечки награю, да, а ви послухайте і слова. Поспішають на роботу кожен день веселі нотки, у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Тож співаємо перший куплет. Поспішають на роботу кожен день веселі нотки, у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня всім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяють, ноти весело гуляють. В парк, в сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співаємо. Дощ чи сніг, чи сонце сяй, ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. І третій куплет. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співаємо. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, но нам підспівують усі, До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Тож сьогодні на уроці ми з вами повторили вокальні вправи, також повторили вправу «Веселі крокодили» і пісні «Цуценя» і «Веселі нотки». Бажаю вам здоров'я, до нових зустрічей. Па-па!